Передбачення на найближчі вихідні третє-четверте серпня для всіх знаків зодіаку. Овен. Ваші вихідні будуть дуже-дуже активними. Ви будете в куражі, ви будете дуже активно себе проявляти, ви будете дуже яскраво виглядати, ви будете в центрі уваги. Для вас це будуть дуже такі яскраві вихідні, які ви запам'ятаєте, і ви будете, можна так сказати, сяяти, як зірка. Тілець. Щось піде не за вашим сценарієм, чомусь ви будете засмучені, але дарма, тому що ви маєте розуміти, що будь-яку ситуацію можна повернути на свою користь. Близнюки. Скоріше за все, ви будете працювати на цих вихідних. Або це просто будуть такі буденні вихідні для вас. Тобто ви в своєму звичному графіку, нічого грандіозного вас не чекає. Раки. Е, можливо, будете розрулювати якийсь конфлікт. Або це буде дуже якась активна діяльність. Це може бути як і розумова активна діяльність, так і якісь активні дії. Можливо, це навіть, знаєте, назріває якийсь конфлікт, і ось він навіть, можливо, навіть вибухне, але ви все розрулите. На цих вихідних ви просто будете мега активні, мега конструктивні і просто, знаєте, от вам все підкоряється. Леви. Ваші вихідні безтурботні, легкі, можливо, це буде поїздка, можливо, це буде, ви поїдете у відпустку, або ви вже в відпустці. Тобто дуже такі легкі, безтурботні, без ніяких справ ви відпочиваєте. Це в нас діви. Дуже романтичні вас очікують вихідні, можливо, отримаєте подарунок, можливо, вас чекає якесь побачення. В будь-якому випадку класні емоції на цих вихідних.